Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як грати французьку пісню La Vie en rose. Ця пісня каталонця Луїгі стала візитівкою французької співачки Едіт Піаф, яка написала до неї слова. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!